Добрий день, вітаємо на HealthSpace.
Вітаємо!
Останніми роками у професійному середовищі поняття позаматкова вагітність не використовується. Натомість наразі йдеться про так звану ектопічну вагітність. Галина Іванівно, чому це важливо розуміти не лише лікарям, а й усім жінкам?
Я думаю, перш за все, що м, жінки мають розуміти от таку річ, що майже всі вагітності, майже всі вагітності, вони нормально розташовані, щоб не лякати жінок. Тобто розташовані в матці, а саме в порожнині матки, яка природою створена для того, щоб цю вагітність ростити до терміну доношеної вагітності. Але дійсно є невеличкий відсоток вагітності, які є ненормально розташовані, по різних даних до двох відсотків. І от саме ці вагітності, вони при їх розвитку можуть визивати дуже серйозне ускладнення щодо здоров'я і навіть життя жінки. Але дійсно, в медичному середовищі трохи складніша класифікація, і характеристика усіх вагітностей складається так, що це вагітність з нормальною імплантацією, локалізацією, але ми сказали нормального розташування, ектопічна вагітність і вагітність з невизначеною імплантацією, навіть такі є в медичному середовищі. Дійсно, раніше позаматкова вагітність і ектопічна вагітність, вони сприймалися як синоніми, як синоніми, але і дійсно це так, тому що е, переважна більшість вагітності позамат-, ну, ектопічних, які трапляються, вони трапляються в маткових трубах. Не лише в маткових трубах, це може бути і в черевній порожнині, в яєчниках, тобто поза маткою. Але останні роки значно збільшуються випадки, коли вагітність розташована поза порожниною матки, але в межах матки. І тому, от, ну, наприклад, розташована вагітність в шийці матки, або в ділянці м, трохи зміненого рубця після кесаревого розтину, або в кутах матки, поруч з отвором маткових труб, але це в матки.
Це матка.
Або є така маленька, рудиментарна, ми називаємо матку, яка неспроможна, щоб там росла вагітність. Тобто в межах матки, але не там, ні в тому. І тому цей термін все ж таки використовується як ектопічна вагітність. Ну, але залишається, часто кажуть, позаматкова вагітність, це не впливає на тактику, тому що от позаматкова, поза маткою вагітність і вагітність, яка ектопічна матки, за розвитком можливих трагічних ситуацій, вони, ну, як би не, не можна сказати, що краще.
На жаль, так. Тобто локалізації різні, і органи, що оточують матку, навіть самі матці, але не там. І важливе питання, а які фактори можуть сприяти розвитку вагітності в цих локалізаціях, і чи реально якось спробувати уникнути дії цих факторів?
Угу. Дякую, Руслан. Кстати, до речі, питання ваше дуже коректне, тому що найчастіше питає причина. А от, а ось, але найчастіше причину ми так і не можемо назвати. Фактори, які сприяють, вони є, але теж, на жаль, ми бачимо в нашій практиці вперше позаматкову вагітність, ектопічну вагітність, але ми не знайшли навіть цих факторів ризику. Але вони дійсно є. Перш за все, це запальні процеси, запальні процеси в трубах, запальні процеси просто в малому тазу органів, це хвороби маткових труб або ті хвороби, які визивають злуковий процес в малому тазу, це деякі особливості вади або особливості будови вродженої маткових труб, матки, це і післяопераційні рубці на матці. Чаще, чаще за все це після кесаревого розтину, але іноді бувають і консервативне зараз, видалення міоматозних вузлов, тобто ці фактори. Навіть вважається, що куріння також сприяє можливому ектопічній вагітності, внутрішньоматковий контрацептив. Тобто от такі фактори, їх достатньо багато, але, як я сказала, не завжди і вони присутні в даній ситуації.
Але все одно процес може відбутися. Відповідно, наступне питання, а як жінка може запідозрити розвиток у неї ектопічної вагітності та що саме повинно спонукати негайно звернутися до лікаря?
На початку розвитку будь-якої вагітності жінка почуває себе як при вагітності. Тобто немає різниці, це і болючість молочних залозах, залозах, нудота, втомлюваність. Ну, тобто ці симптоми, вони однакові, тому що і те, і те вагітність. А от уже більш специфічні симптоми, вони починаються тоді, коли, на жаль, вже починаються деякі серйозні зміни в цих органах, де розвивається ектопічна вагітність. Це може бути біль, це може бути кров'янисте виділення зі статевих шляхів, це може бути вже початок кровотечі в черевну порожнину, і тоді під'єднується і біль не лише внизу живота, це біль і в ділянці прямої кишки, і в плечі. Ну, тобто це вже розвиток несприятливих подій. Безумовно, приймаючи До того, що стан позаматкової вагітності або стан ектопічної вагітності – це завжди дуже серйозний, це серйозний стан, коли такий діагноз підозрюється, або коли такий діагноз виставляється, ця жінка потребує невідкладної медичної допомоги. І навіть в настановах, рекомендаціях для лікарів-гінекологів будь-яка жінка, яка може бути вагітною, навіть якщо вона репродуктивного віку, от так ми скажемо, репродуктивного віку, навіть якщо вона використовувала способи контрацепції, але у неї є біль внизу живота, біль і кровотеча, кров'янисте виділення, вона має розглядатися лікарем як потенційна вагітна жінка. А от якщо ще є додаткові ознаки погіршення стану, ми маємо сприяти дослідженню, обстеженню цієї жінки, щоб виключити позаматкову вагітність.
Це дуже важлива інформація, дякую вам за неї. І наостанок питання, яке дійсно хвилює дуже багатьох. Чи впливає ектопічна вагітність на можливість мати дітей у майбутньому?
Ну, дуже хотілося б, щоб наостанок ми завершили достатньо оптимістично. І оптимістично те, що, безумовно, впродовж багатьох років практиці, безумовно, ми спостерігали нормальної вагітності після попередньої ектопічної вагітності. Але все ж таки ми маємо пам'ятати, що іноді це може бути достатньо серйозне захворювання, яке потребувало оперативного втручання. Об'єм оперативного втручання може залежати від стану пацієнтки, від стану того органу, де вкорінилася ця ектопічна вагітність. І тому, безумовно, наслідки можуть бути. Але будемо сподіватися, що таких і ситуацій буде дуже мало, і ці ситуації будуть дуже нормально вирішуватися. Тому ми дуже пропонуємо жінкам все ж таки регулярно відвідувати гінеколога. Чому? Тому що, по-перше, якщо вагітність не запланована, гінеколог порадить, який спосіб контрацепції більш надійний. Якщо вагітність запланована, безумовно, кожен гінеколог завжди питає, завжди обстежує жінку задля виявлення факторів ризику ускладнень. І тоді гінеколог зможе таку дорожню карту розповісти пацієнтці, щоб вона знала, в яких ситуаціях, при яких станах потрібно позачергово або невідкладно звернутися до лікаря. Тому я думаю, що такі стани будуть вдало попереджатися.
Тож, завершуючи на позитивній ноті, бажаємо всім, хто планує вагітність, фізіологічного перебігу цих вагітностей і народження здорових діточок. Дякую, Галина Іванівна, за інтерв'ю.
Дякую вам за запрошення, дякую нашим глядачам, які дивилися. Буду сподіватися, що це буде корисна інформація для них.
На все добре!